Привіт! Я б хотів ніколи не записувати для вас такий блог, але і не записати сьогодні я його об'єктивно не можу, тому що тридцятого серпня на вулицях міста Львова, десь біля дванадцятої години, було вбито справді патріотичну людину, яка в багатьох аспектах зробила нереальні речі для української державності. Мова, звичайно, йде про Андрія Парубія, екс-секретаря ер ен бе о, до цього так само керівника самооборони Майдана і дуже довгий час спікера Верховної Ради восьмого скликання. Я не хочу, щоб це відео мало якийсь політичний характер. Я не буду зараз обговорювати теорії, хто є замовником для мене, щонайменш зараз це очевидно і це наш ворог. Я не буду говорити про роль українських спецслужб, які мали б таким речам заподіяти. Я хочу сьогодні вам розказати свої особисті історії спілкування з Андрієм Парубієм, які без перебільшення для мене, і це, напевно, можете знайти в багатьох моїх публічних інтерв'ю, був одним із найкращих українських політиків, з якими я мав честь спілкуватися. Так сталося, що за десять років своєї кар'єри, як і радника міністра економіки, і потім прем'єр-міністра, а і вже шість років як народного депутата, я, напевно, спілкувався з, в прямому сенсі всіма українськими політиками. І незважаючи на те, що достатньо багато з них є точно неординарними особистостями, але взірцем або прикладом людини, яка є рольовою моделлю для майбутнього покоління політиків, і так само є, очевидно, людина, яка залишила за собою не те, що навіть слід, а спадок, для мене особисто завжди був Андрій Парубій. Я його завжди називав як приклад людини, на яку я б хотів би сам рівнятися і відверто закликав би своїх колег. Тож, у мене була можливість багато з ним працювати і з боку уряду, і потім як колеги в парламенті. І сьогоднішнє відео, воно буде про якраз ті факти. Вони будуть особистості, як ви бачите, я достатньо близько сприймаю те, що сталося, і мої щирі співчуття його друзям, родині. Але м, я б хотів би, щоб в цьому відео ви подивилися, послухали мої історії взаємодії з Андрієм Володимировичем Парубієм і зрозуміли, яку, на жаль, людину і як громадянина, і як державника, і як парламентаря ми всі з вами втратили. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Як я сказав, я б не хотів ніколи б записувати цей блог, але раз у мене вже є можливість сказати добрі слова і згадати історію з Андрієм Парубієм, то я б дуже хотів би, щоб ви їх послухали і зрозуміли, ну, наскільки він був крутою особистістю. Тож, починаємо. Давайте я коротко розповім декілька історій, які так чи інакше пов'язані з Андрієм Парубієм, моїм з ним спілкуванням, і так чи інакше всі ці історії будуть характеризувати його як політика, людину, державника та і дуже часто порадника, і, як ми його часто називали, мудрого філіна. Тож з Андрієм Парубієм я особисто почав спілкуватися, коли він е, з посади першого заступника спікера восьмого скликання перейшов на посаду голови українського парламенту. На той момент Володимир Гройсман, відповідно, зайняв крісло прем'єр-міністра, і у них були гарні відносини. Незважаючи на те, що вони начебто представляли різні партії в коаліції, але вони товаришували. Андрій завжди допомагав уряду, і він дуже сильно орієнтувався не тільки на політичні аспекти роботи парламенту, а й того, щоб парламент приймав правильні речі. В той час я доєднався вже до команди Кабінету міністрів якраз за взаємодію з парламентом по порядку денному, і ну, майже кожен день мені доводилось спілкуватися або з Андрієм Володимировичем, або з його командою. До речі, ем, забігаючи наперед, у нього за це відповідав Максим Хлопук, який потім став нашим народним депутатом і моїм є досі другом, колегою, сидить поруч зі мною. Тож доля нас і потім звела. І я був об'єктивно позитивно шокований, наскільки Андрій завжди ем, довіряв думці е, людей не з політики. І я пам'ятаю величезну купу прикладів, коли були якісь погані закони, які тягнули на той момент достатньо складний і різнобарвний склад українського парламенту, коли він міг напряму зателефонувати мені або колегам з громадського сектору, або комусь з уряду, дізнатися, що з цим законом є проблеми, наприклад, на нього немає фінансів, і, незважаючи на весь цей тиск, зняти це питання з порядку денного. І от в таких ситуаціях я дуже часто дивувався, наскільки він ставив а, навіть попри всю політичну складність, державницькі речі на перше місце. Один із таких прикладів був, коли у партії Ляшка був закон «Купуй українське», абсолютно погана історія з великими корупційними ризиками, але, очевидно, необхідна їм з політичного піару та й не тільки. І тоді цей закон пройшов в першому читанні, ми його тоді заблокували правками, і я пам'ятаю, що ну, доходила ситуація, що на щось було дуже сильно потрібно голоси, і Ляшко це прям виставив як, умовно, єдину передумову перед тим, що вони взагалі приходять в зал і за щось голосують. І, в принципі, ну, всі вже здалися, були готові приймати цей поганий закон. І я пам'ятаю, тоді мені зателефонував Андрій Володимирович, говорить, дивись, у мене ось така ситуація, мені тут не необхідні голоси Ляшка, наскільки буде погано, якщо цей закон буде прийнятий. Я йому об'єктивно розписав плюси і мінуси і сказав, що погано. Він говорить, я зрозумів, дякую тобі за думку, закон знімаємо, будемо якось потім вже вирішувати це політичну кризу, але я бачу, що закон поганий, не треба цим ризикувати. Я не знаю відверто, як я б на його місці поступив би в тій ситуації, але він е, став, очевидно, на правильну позицію. Інший приклад і історія про нього – це те, що <laughs> Андрій Володимирович дуже любив вино. І якщо ви колись були в кабінеті або бачили відео з кабінету голови парламенту, то крім великої кімнати, там є умовна кімната, в якій знаходиться холодильник, диванчик, невеликий стіл, все виглядає достатньо погано і радянське, але він дуже часто перед засіданнями або після засідань міг запросити туди на каву, а якраз в перед голосуванням Вищого антикорупційного суда, по якому було багато ідей, як спотворити закон, він запросив декілька людей і не на каву, а відкрив вино. Червоне, якщо не помиляюсь, з Італії, яке він десь купив і дуже пишався тим, що знайшов цю пляшку. І розливаючи його, тоді був я, тоді був е, міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко, тоді був Максим Бурбак, як очільник Народного фронту, і, якщо не помиляюсь, Артур Герасимов вже в ролі голови блоку Петра Порошенка. Він всіх зібрав, послухав різні ідеї, що можна зробити з цим законом, повернувся до Артура Герасимова, який тоді ще раз представляв президентську фракцію, і сказав: Артур, я всіх почув, я прошу передати від свого імені особисто і, я думаю, від імені українського парламенту президенту меседж. Ми приймемо закон рівно так, як він має бути для того, щоб він працював. Я не дам нікому його спотвориться. Можеш передати цей меседж. Це не позиція, яка потребує якесь узгодження, я просто попереджаю, що так буде. І при всіх рівних Андрій Володимирович тоді зміг зробити майже неможливо, а саме прийняти закон про Вищий антикорупційний суд. До речі, так само була його позиція в медичній реформі. Він говорив, що не до кінця розуміє цю модель, але бачить, що я, Паша Ковтонюк, Це Пе Ка і багато людей в неї вірять. Він точно бачить, що у нас є проблема з медициною, тож сказав, що робіть все необхідне для того, щоб цей закон був прийнятий, і попри весь шалений тиск і публічний, і всередині парламенту, він ніколи не давав навіть можливість сумніватися в тому, що це буде прийнято. Останній момент, який я хочу згадати з попереднього скликання, це те, коли ставився закон про державну мову або про виборчий кодекс. А зараз, я думаю, це буде звучати дивно, але на той момент і перше, і друге питання політично були неоднозначні, особливо перед найближчими виборами і президента, і потім, очевидно, парламентськими. І я пам'ятаю, ми з ним якось спілкувалися на цю тему, і я його спитав: Андрій Володимирович, ну, але ви розумієте, що е, це, напевно, вам ускладнить майбутні вибори. На що Андрій подивився, випив каву чи вино, я не пам'ятаю, що це було, сказав: Ярослав, мені здається, що я зараз знаходжусь на найвищій державній посаді, яку мені дала доля. Тож мені абсолютно байдуже, що воно буде далі. Це буде мій спадок, який залишиться на багато поколінь. І я переконаний, що якщо у мене зараз доля дала можливість це прийняти, то це треба робити. І, як ви бачите, він був абсолютно, на жаль, правий щодо і посади, і абсолютно правий щодо спадку. Відбулися вибори президента, переміг президент Зеленський. Андрій Володимирович не дуже був цьому радий, не те, щоб він дуже і випромінював любов до цієї команди. Але я пам'ятаю, як відбувався період переходу між посадами і, відповідно, переходи влади від парламенту минулого скликання до парламенту, в якому я працюю.
А фактом, що парламент почав працювати, має відбутися установче засідання. І ось це установче засідання його скликає голова парламенту минулого, відповідно, скликання, який досі залишається головою парламенту до того, поки не обереться новий парламент і не вступить в свою силу. І були певні побоювання, що Андрій Парубій буде це затягувати, буде якось не швидко це робити і таке інше. Але я пам'ятаю, я йому тоді подзвонив вже в статусі обраного народного депутата, і він сказав дуже прямо, говорить: Ярік, я в перший ж день, коли ми можемо це скликати, зберу, все передам, все підкажу, що треба зробити. Я не буду приймати участь в цьому засіданні установчому, я буду простим народним депутатом, але якщо треба, я допоможу. І так і сталося. Андрій зібрав, передав все, що треба було, і на цьому, відповідно, його функція як голови парламенту в створенні вже установчої групи зупинилася. Потім ми були на весіллі мого друга, екс-колега Андрія Парубія і вже станом на зараз народного депутата Максима Хлапука, де ми з ним зустрілися, ми сиділи за одним столом, це було свято. І я пам'ятаю, що ми вже мали результати виборчої кампанії, ми з ним обговорювали їх, і він був дуже засмучений, говорить: дивись, єдине, що мене бентежить в цій ситуації, що я дуже хотів, щоб і В'ятрович, і Хлапук були народними депутатами. І, на жаль, так сталася виборча кампанія, що ані перший, ані другий не отримав мандати. Говорить, мене це засмучує, я переконаний, що вони були б значно краще, як юні парламентарі, ніж я. На що я йому сказав, що життя бентежне і, можливо, все ще зміниться. В результаті, коли і В'ятрович, і потім Максим Хлапук зайшли в український парламент, я пам'ятаю, до нього підійшов, сказав: Андрій Володимирович, дивись, твоя мрія і тут здійснилася. Він був дуже щасливий цього моменту і говорив, що йому дуже приємно, що ті речі і ті люди, з якими він працював в минулому скликанні, зараз отримують мандат народного депутата і точно будуть просувати країну краще. Наостанок про роль Парубія я б хотів би дати опис, як його сприймає це скликання. Ви не знайдете жодну людину в українському парламенті, Навіть серед найбільших його опонентів, які б сказали щось погане щодо Андрія Парубія. Він був, а, ну, в прямому сенсі одним із найбільш авторитетних навіть для цього скликання. Ви не знайдете його багато виступів, активних дій, тому що він зробив те, що, мені здається, було єдиним правильним для особистості його рівня. Він був певним моральним орієнтиром для всіх нас, молодих політиків, які мали за честь підійти до нього в українському парламенті і порадитись. Якщо ви перемотаєте записи українського парламенту, то дуже часто в секторі Європейської солідарності, ближче до кінця залу, там, де сидів Андрій Парубій, ви побачите чергу з декількох народних депутатів, які підходили до нього і, як до мудрого філіна, радились щодо певних питань. Я не хочу зараз згадувати останню нашу розмову, вони через те, що вона була неприємна, <laughs> вона, я отримав, знову ж таки, мудру пораду. Але вона була по політичному питанню, а я не хочу, щоб це відео хоч якось мало політичний характер. Але скажу, що навіть в тій ситуації він виявився абсолютно правий щодо своєї поради. Тож, закінчуючи це відео, я хочу, щоб, ем, згадуючи Андрія Парубія, ми згадували справжнього державника. Я справді мав можливість спілкуватися майже всіма політиками за останні десять років. І без перебільшення, і прошу інших не ображатися. Але Андрій Парубій є тим взірцем порядності, наполегливості, самопожертви і так само мудрості, який б я б хотів, ми, українські політики сучасності і майбутнього, далі наслідували, тому що не так багато людей, які так довго знаходились в українській політиці і про яких об'єктивно можна сказати лише позитивні речі. Тож ще раз мої спи-, щирі співчуття близьким і рідним. Багато людей називали Андрія батьком. Я переконаний, що попри те, що він вже не з нами, його справа буде продовжена, як він і хотів, багатьма поколіннями українців. Дякую, що вислухали це відео. Мені було важливо його записати вас. До побачення.